Є два дієвих способи. Перший з них – це знайти причину, по якій захочеться підіймати свою жопу з дивану. І це не схуднути до літа, підкачатися. Це повинно бути щось глибоке, що буде надихати та змушувати тебе рухатись вперед. Уяви ситуацію, що лікар сказав, якщо ти не будеш займатися 3 рази на тиждень, то відповідно через 2 тижні тебе на цьому світі вже не буде. І якщо раптом таке трапиться, то не буде жодної ліні, прокрастинації, завжди буде знаходитися час. Бо ти будеш знати, якщо ти не тренуєшся, то відповідно тебе вже тут і не буде. І другий варіант, який мені найбільше подобається, це чітко виділити для себе час на тренування. Сказати собі, що умовно понеділок, середа, п'ятниця, 19:00 я тренуюсь. І якщо виникають там хочу, не хочу, не залишати собі вибору, просто йти в цей день в зал і щось зробити. Почати з легеньких тренувань, потім поступово збільшувати об'єм і вийти на достатньо високий рівень та покращувати свої результати. Тобто не залишати собі вибору не робити. Тому що якщо є вибір робити або не робити, ми, звісно, завжди зробимо вибір в сторону не робити. Тому не залишати собі вибору, просто назначити час і в заданий час прийти на тренування.